Закарпатські танці, дзвінкий сміх і бурхливі оплески. Так розпочався захід «Активні парки. Рух заради психічного здоров'я» у Львові. Організовував подію Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Його провели у Стрийському парку, де спеціалісти з різних сфер розповідали про важливість фізичного та ментального здоров'я як одного цілого.
Для того, щоб людина зберігала стресостійкість, для того, щоб людина знаходила ресурс бути сильним, позитивним, енергійним, для того, щоб працювати і робити все, щоб наближати нашу перемогу, для того може допомогти спорт.
Під час заходу кожен учасник міг ментально відпочити та розслабитись різними способами: скандинавська ходьба, плетіння сіна, ліпнина та малювання. Також у парку розмістили пункт тестування, де можна конфіденційно пройти тест на ВІЛ, гепатити Б і С та сифіліс. На інтерактивних виставках дієтологи та психологи розповідали про здоровий раціон людини та важливість турботи про ментальне здоров'я зараз, аби запобігти виникненню хвороб.
А дуже важливо навчити українців профілактувати. Дуже важливо черпати силу і використовувати ті елементи, завдяки яким можна стабілізувати себе і не допустити початку тих ментальних розладів.
Захід проводили без попередньої реєстрації, тому кожен відвідувач парку міг взяти участь. Відчуття у людей залишились незабутні.
Дуже сподобалося. Це беру вперше в такому заході я участь. Спробувати отак, знаєте, якось не от вільно себе почувати, брати сіно, яке дуже гарно пахне, згадувати своє дитинство.
Скандинавська ходьба нам дає надзвичайно багато. По-перше, ми відчуваємо себе поєднані з природою, ми рухаємося, ми живемо.
Я ліплю квітку, вона в мене поки що ще не вийшов такий кінцевий результат, але я отримую від того задоволення і такий, ну, релакс, натхнення.
Сьогодні такі заходи відбувались у всіх областях України в межах Дня спільнодії. Це подія, коли люди збираються та говорять про проблеми у висвітленні питання ментального здоров'я. Руслана Іванюк, Інеса Русінко, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».